Вітаю! У моді Realm of Thrones ви можете отримати власного дракона. І сьогодні я розповім про три способи, як це зробити. А якщо ви вперше зіткнулися з цим модом, обов'язково перегляньте моє попереднє відео з повним оглядом, де я розбираю всі основні механіки, фракції та нововведення. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі та оберіть свій шлях до приручення вогняного звіра. Не буду вас більше затримувати, поїхали! Найшвидший спосіб отримати дракона – це перемогти Маегора у дуелі. Що потрібно? Відвідати місто Мантарос, поговорити з Ен Пі Сі Гімлі, який розповість про драконяче яйце та валірійця з ним, знайти Маегора та викликати його на дуель, вигравши яку ви й отримаєте дракона. А ось декілька порад, що стануть вам у нагоді. Щоб швидше знайти Гімлі та Маегора, використовуйте фоторежим, він допоможе знайти Ен Пі Сі. Рекомендую набрати компаньйонів. У бою вони зможуть битися разом з вами проти Маегора. І обов'язково збережіться перед поєдинком. У вас є лише одна спроба. Якщо ви програєте, то Маегор зникне назавжди. Другий спосіб – це забрати дракона у самої Дейенеріс Таргарієн. Що потрібно зробити? Знайти Дейенеріс на мапі. Вона подорожує верхи на одному з трьох драконів – Драгоні, Везеріоні або Рейгалі. Далі перемогти її у битві та взяти у полон. Після цього знайдіть її серед полонених і нажміть на кнопку діалогу. Тут ви побачите нову взаємодію, натиснувши на котру ви зможете забрати собі одного дракона. Важливо, ви зможете повторити це тричі, щоб отримати всіх трьох драконів. Якщо вам подобається контент, то тисніть вподобайки і підписуйтесь, це дуже допомагає просуванню контенту і мотивує мене робити нові відео. Не буду більше вас затримувати, продовжуємо. Якщо вам не терпиться затестити дракона, і ви хочете миттєво отримати його, командна консоль прийде вам на допомогу. Що потрібно? Відкрити консоль команд. Для цього нажимаєте Alt плюс тильда, кнопка нижче Escape. Після цього вводите наступну команду. Далі переходимо у інвентар та з лівого боку шукаємо потрібного вам дракона. І вуаля! Дракон ваш. Щоб вийти з режиму читів, напишіть у консолі розробника наступну команду. І все готово. Це ідеальний варіант, якщо ви хочете одразу протестити бойові можливості дракона. Плюс через консоль ви також можете отримати додаткових драконів, яких наразі неможливо знайти на мапі світу. Це був останній метод. Пишіть у коментарях, який спосіб вам більше подобається. Також обов'язково підписуйтесь на канал і заходьте на стріми. Там ви зможете побачити проходження з цим модом вживу, поспілкуватися зі мною і задати свої питання. А на цьому це все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!